А ти пішла сьогодні під вінець, Вдягнула плаття біле і фату, Закоханих почувся стук сердець, І всі вітали пару молоду. Обручки заблистіли золоті, На пальцях у прекрасних молодят. Немає щасливіших на землі За тих, що перед Господом стоять. Бажаю вам довіку разом йти, долати всі проблеми і незгоди, до Бога молитви свої нести, за будь-якого настрою й погоди, назавжди поєднали ви серця, тож їх нехай ніхто не розлучає. Віднині повноцінна ви сім'я, хай кожен про це добре пам'ятає, назавжди поєднали ви серця, тож їх нехай ніхто не розлучає. Віднині повноцінна ви сім'я, хай кожен про це добре пам'ятає. А ти сьогодні пишна молода, без роздумів йому сказала так, і вже в твоїй руці його рука, а це для молодят хороший знак. Злетіла в небо пара голубів, воркуючи, присіли на вербі. Вона його, а він її хотів, то щастя зичим парі молодій. Бажаю вам довіку разом йти, долати всі проблеми і незгоди, до Бога молитви свої нести, за будь-якого настрою й погоди, назавжди поєднали ви серця, тож їх нехай ніхто не розлучає. Віднині повноцінна ви сім'я, хай кожен про це добре пам'ятає, назавжди поєднали ви серця, тож їх нехай ніхто не розлучає. Віднині повноцінна ви сім'я, хай кожен про це добре пам'ятає.